На світанку мати сповивала сина, в час, коли про долю зорі лебедять. Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять.
Глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять.
Відголосили гуси краєм неба, сріблястим смутком вкрилося чоло. Мені б на день у те дитинство треба, де всі гуртом, де смерті не було, де край дороги темні стиглі вишні, а там, за полем, сосни, як шпилі, і чимчикують літом маки пишні губитися в осінній ковилі. Шнурує річку стрічкою веселка, на бік вляглися стомлені човни, й півночі місяць ясниться люстерком, аби видніше бачилися сни. Курчата діти водять маму квочку, чорнючий кіт, а вуса в молоці. Ідуть корівки на росу рядочком, а слідом дід із прутиком в руці. Біленька піч, бабуся з пирогами, в куточку свічка й божі образи. І ми ще діти, і у всіх є мами, і сохне кошик, сплетений з лози. Летіли сиві гуси краєм неба. Дай Боже, щоб негоди не було. На все свій час. Комусь летіти треба, аби життя підняти на крило.
Там у полі висока могила, там у полі висока могила, на могилі ворели пісню крої. Вставай, солдат, та йди додому, вставай, солдат, та йди додому, за тобою плаче мама вдома.
Ой, рад би я з тієї зимні встати, ой, рад би я з тієї зимні встати, щоби ще раз маму повидати. А ти, вореле, не стій надо мною, а ти, вореле, не стій надо мною, полети же до мами додому. Мати старенька, залети до хати, тебе просю. Залети до хати, скажи мамі, що я тут женатий. Моя хата, могила горбата, моя хата, могила горбата, родина, широка долина. А я солдат, без щастя вродився, а я солдат, без щастя вродився, в чужім краю землею прикрився. Ой, у полі висока могила, ой, у полі висока могила, на могилі ворели пісню кроє.
Приснилась мати, ішла собі сама. Приснилась осінь в неї під ногами, а десь далеко мовчазна зима і біла нива, вкрита килимами, і хата рідна з синіми дверми, і вікна сині, все, як на Волині. Вповзала тінь у сіни куліньми, сиділа пташка збоку на калині, а мати йшла у хату. Це ж її столи дубові, лави і буфети. Усі тут рідні, всі лишень свої, і на стіні весільні портрети. Приснилась осінь, хата і грушки, вода в відрі і тіні в предпокої, а на печі лежали подушки від матінки такої дорогої.
Сине Бозі, що вивела чаєнята при битій дорозі. Ішли чумаченьки, весело співали, і чаєчку із'єднали, і чаєнят забрали. Ай ви, чумаченьки, ви ще ж молоденькі, верніть моїх чаєнят, вони ще маленькі. Будували.
Болить, болить, спинився часу лік. Але найважче в ці трагічні дати цей біль уже болітиме повік, не скине чорну хустку сива мати. А якщо скине, тільки не в душі, бо й крізь роки біль гірчить полинно, чи соняшники, а чи спориші були останні, хто прощався з сином. Болить. І вже болітиме повік. Ця цифра в серці крук, 29, Живе собі на світі чоловік, який сказав те слово «розстріляти». Чи зможе хтось колись усе простить? Сказав Господь, щоб ворогів прощати. Не тліє з часом біль, а все горить у серці кожній матері солдата.
Там, де річка Мельниця впадає в Горинь, між ними село моє рідне лежить. Ой, там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда. Ой, там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда. А мама мене виглядає щодня, вже з яблунь сухе облетіло гілля, і яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині коси, що сиві давно. І яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині коси, що сиві давно. Ой, мамо, матусю, не плач, не журись, у синєє небо ясне подивись, у синьому небі летять журавлі, і я з ними лину на сизом крилі. У синьому небі летять журавлі, і я з ними лину на Низом крилі.
Подивіться матері у очі, хоч на мить, візьміть від неї біль, в неї пекло у душі щоночі, і сльоза пекуча ранам сіль. Іловайськ забрав у неї сина, найдорожче, що в житті було. Мов вітрами зігнута билина, чорна хустка впала на чоло. Станьмо перед нею на коліна, поклонімось, припадем до рук. Це життям своїм її дитина нас із вами вберегла від мук.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.
Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків.
Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твоїх, земле, синів, ой, не вбивайте синів, твоїх, земле, синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
Хто вам сказав, герої не вмирають? Спитайте в посивілих матерів, котрі щоночі і щодня чекають додому неповернених синів. Їх душі в шибку стукають неначе, надія стрепене примарним сном, а замість колискових плине кача, цимбалить дощ у ринви за вікном. Спитайте у вдови, чи не вмирають герої на майданах чи війні. Дітей спитайте, що батьків чекають, як спрагле сім'я сонця навесні. Гукніть до неба, у лелек спитайте про тих, що не родились, не зросли, котрі б жили, та влучно стрелив снайпер, і їх лелеки в дім не донесли. Спитайте наречену, що чекала, чом в чорний вельон вкрита голова, на хрест рушник весільний пов'язала. Ще не заміжня, а уже вдова. Це їм до болю кача серце крає, і з двору в двір сумний лунає спів. Хто вам сказав, герої не вмирають? Спитайте посивілих матерів.
Несіть мене, гуси, та й до отчого дому, віднесіть мене, рідні, в синьооку десну, босоноге дитинство на стежину знайому, я його тихим щемом ще хоч раз обніму. Босоноге дитинство на стежину знайому, я його тихим щемом ще хоч раз обніму. Вийде мама із хати, мальви враз заясніють, до криниці йде батько, маки цвітом горять, паничі над порогом, ой, як небо синіють, і сини посивілі вже додому летять, паничі над порогом, ой, як небо синіють, а сини посивілі вже додому летять. Не вбивайте синів, бо земля почорніє, бо нема ворогів, у Христі ми брати. Попрохайте лише віри і любові, і надії, щоб Господь наші душі навіки примирив.
Ви летіть до гніздечка, мати з батьком чекають, боронив рідну землю і могили дідів. То не гуси, мій внучку, діти то повертають, щоб рід наш український калиново розцвів. То не гуси, мій внучку, діти то повертають, щоб рід наш український калиново розцвів. Не вбивайте синів, бо земля почорніє, бо нема ворогів, у Христі ми брати. Попрохайте лише віри і любові, і надії, щоб Господь наші душі навіки примирив.
Зачекай, мій друже, не помирай, тримайся, смерті не піддавайся ти. То не останній твій бій, так і знай, до перемоги разом нам треба йти. Тримайся, ще поживи на світі цім, ще не один пройти нам разом шлях. Пригадай батьківський рідний дім, клуню і цвіркуночків спів в полях. Ти пригадай дитинства рідний край, як босоніж маленький бігав по піску, замріяно вдивляючись за небокрай, як босим біг у травах, збиваючи росу. Ти тільки не вмирай, ще ми повоюєм, триклятому ворогу ще всиплемо перцю. Синок маленький в тебе підроста, чуєш? Друже, чуєш? Не зупиняйся, серце.
Ти плакав, Ісусе, над Лазарем другом, не знісши розлуки, його воскресив. Садами, дорогами, ріками й лугом до нього назустріч спіши. Бо тяжко без друга, і сльози пролились, упало колосся, зерна проросли. Твоїми молитвами ми, друже, вмились, а твої пісні аж у небо пішли. Ти плакав, Ісусе, бо серце боліло, і нам так скорботно, і нас теж болить.
Із дуба вже листя усе облетіло, хоч він молодий, і хотілось так жить, бо тяжко без друга, і сльози пролились, упало колосся, зерна проросли. Твоїми молитвами ми, друже, вмились, а твої пісні аж у небо пішли.
Садами, дорогами, ріками, лугом до нього назустріч, Ісусе, спіши. В обіймах твоїх упокій ти нам друга, до вічності в мирі його воскреси.
Твоїми молитвами ми, друже, вмились, а твої пісні аж у небо пішли.
Під небом на полі ратному, у сірій буферній зоні вмирав тяжко кулею зранений простий український воїн. Доба за добою танула, а він все чекав на підмогу. Втікала надія остання, і смерть все кружляла в Бога. Зірки шепотіли сріблом вночі: протримайся, воє, ти друзям своїм потрібен, вони прийдуть за тобою, і дружина чекає, і дітки, і вдома батьки похилі. Ти, друже, тримайся тільки. І він тримався щосили. Удень його тіло пашило від променів сонця, палало, і рани рвані ятрили, і сили його покидали. А роси дзвеніли дрібно уранці, даремна тривога, терпи, почекать потрібно. Та хлопець полинув до Бога. Під небом, на ріднім полі, в обіймах у смерті лютої його дочекалась доля. Страшною була, безглуздою пішов. На землі залишив всі радощі, біль, образи. Не знав одного воїн лише, рятунок чекав наказу.
Ой, у полі жито, копитами збито, В чистім полі край дороги козаченька вбито, в чистім полі край дороги козаченька вбит, вбито його, вбито, затягнено в жито червоною китайкою, біле личко вкрито, червоною китайкою, біле личко вкрит. Ой, ішла дівчина з чорними очима, китаєчку відокрила, та й назад закрив. Ой, ішла другая, зовсім не такая, китаєчку відокрила, та й заголосив. Ой, ішла третяя, його миленькая, китаєчку відокрила, та й заговорив. Ой, устань, козаче, устань, молоденький, по діброві ходить, блудить твій кінь вороненький, по діброві ходить, блудить твій кінь вороненький, та нехай він ходить, нехай собі блудить, прийде тая й годинонька, що він мене збудить, прийде тая й годинонька, що він мене збудить.
Прозвучала перша передача програми «Спинився часу лік».